Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Кількість загиблих через ворожу атаку на Харків зросла до двох. В лікарні помер 62-річний чоловік. Ще зо 20 людей поранені. Двоє з них перебувають у реанімації в тяжкому стані. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Окупанти напередодні вдарили керованими авіабомбами по Шевченківському та Київському районах міста. Пошкодили приватний будинок, будівлю дитячої залізничної дороги. Трьома керованими авіабомбами окупанти вдарили по Синельниківському району Дніпропетровщини. Загинув чоловік. Пошкоджені 5 приватних будинків і дитячий садок. По Нікопольщині росіяни били з артилерії, реактивних систем залпового вогню «Град». Ворожа зброя потрощила промислове підприємство і зо півдесятка приватних будинків. Окупанти пошкодили лінії електропередач. За даними обласної військової адміністрації, у Павлограді зросла кількість поранених до 2 чоловік. Напередодні росіяни масово обстріляли регіон ударними безпілотниками і ракетами. А у Сполучених Штатах прогнозують новий так званий російський удар помсти за знищення її стратегічних літаків. На непублічні заяви американських високопосадовців посилається агенція Reuters. У США вважають, що Москва ще не повністю відповіла на операцію СБУ «Павутина». На думку США, Кремль вже планує наступну багатонаправлену атаку. Ймовірно, повітряний удар може статися в найближчі дні. Ворог очікувано планує задіяти авіацію, запускати ракети і дрони. У ніч на п'ятницю Росія вже здійснила масовану атаку з повітря. Загарбники запустили тоді понад 4 сотні безпілотників і понад 4 десятки ракет. У Міноборони РФ це назвали відповіддю буцімто на законні оборонні операції України. Утім, у США вважають це лише початок, і запланований повномасштабний удар з боку Москви ще не відбувся. Західні дипломати також прогнозують ескалацію. У коментарі Reuters припускають, що Росія може спробувати поцілити по символічних об'єктах, по урядових будівлях чи військових штабах. Це не ігри на майданчику. Зеленський відповів Трампу на його недолуге порівняння російсько-української війни, коли Україна могла успішно випробувати власну балістичну ракету, і які її характеристики, про загадкові події в Нижньогородській області Росії, про російський Су-35, який програв повітряний бій українському F-16. Докладніше про події Великої війни в огляді від Олексія Пасака.
Це жорстока війна, а не дитячі забавки. На художнє порівняння від Дональда Трампа, якому напад Росії на Україну вважається бійкою дітей у парку, відреагував Володимир Зеленський. В інтерв'ю ABC News президент зауважив, що жодна людина, яка не перебуває в Україні, не може до кінця усвідомити весь рівень трагедії, яку українці переживають щодня.
Мова не про президента Трампа. Людина, яка тут не перебуває, хоч якою повнотою інформації володіла би. Будь-яка людина, яка не тут, в країні, яка за тисячі миль від нас, вона не може повністю відчути і зрозуміти цей біль. Це правда. І саме тому ми не діти з Путіним на дитячому майданчику в парку. Він убивця, який прийшов у цей парк, щоб вбивати дітей.
Іноді краще їм дати якийсь час побитися, говорив Трамп, продовжуючи свою аналогію про дитячу штовханину. Але, побачивши останні масовані повітряні атаки з боку Росії, президент США не вигадав нічого іншого, ніж натякнути, що відповідальність лежить на Україні. Буцімто саме операція «Павутина» спричинила такі дії Москви. В СБУ водночас показали нові кадри нищівного удару по російських летовищах. Тепер Служба безпеки продемонструвала повний цикл польоту FPV під час операції. Від злету з прихованого майданчика у модульному будиночку до візиту на аеродром Біле з пошуком на списання чергового Ту-22М3. Нищимо не лише стратегічну авіацію, а й фронтову. Повітряні сили повідомили про ураження на Курському напрямку російського винищувача Су-35. Ворожа пропаганда стверджує, що його поцілив український F-16. Палаюче залізяче впало у Глушковському районі Росії. Збиті ворожі літаки завжди новина. Сотні збитих ворожих дронів щоночі вже перетворюються на буденність. Телеграм-каналами почали ширитися панічні заяви. Буцімто ворог може запустити 1000 шахедів за раз. І нібито цю інформацію підтвердив речник повітряних сил Юрій Ігнат. У командуванні натомість такі заяви заперечили і попросили медіа утриматися від зловживання гучними заголовками.
Чи дійсно це все прямує до того, що вони зможуть запускати 1000 дронів за атаку, як деякі військові повідомляли, попереджали?
Ну, військові експерти і ті, хто займаються цим саме дронами, дійсно були різні заяви, які це будуть, чи це будуть шахеди, чи то разом з дронами-імітаторами. Тут не потрібно дуже лякати населення. Звісно, потрібно готуватися до збільшення. Тенденція щодо збільшення виробництва є, вона спостерігається. Просто беремо статистику, ту, що ми даємо щоранку по нічних ударах, і стає очевидно, що вони збільшують виробництво. Збільшує також і кількісно саме завдяки дронам-імітаторам, які теж становлять певну небезпеку, але все ж таки це не шахеди. І говорити про цифри там в тисячу і так далі можна, звісно, але наразі ми маємо те, що я от сказав по цих датах, от таку кількість противник до 500 вже застосовує.
Поки Україна відбивається від ворога на фронті, з того боку океану досі не можуть визначитися із новими санкціями проти Росії. Видання Wall Street Journal стверджує, що Білий дім тисне на автора законопроєкту, сенатора Ліндсі Грема, буцімто, щоб той пом'якшив документ, і адміністрація Трампа не підірвала свої відносини з Москвою. Утім, на загал президент США такі чутки заперечує.
Know the bill. I've studied the bill. We're going to see. I mean, if we're
Я знайомий з цим законопроектом, я його вивчив. Якщо я вважатиму, що Росія не укладе угоду і не припинить кровопролиття, більше тисячі солдатів на тиждень гинуть. І гинуть не тільки вони, гинуть і цивільні, але здебільшого гинуть солдати. Так, я скористаюся цим, якщо це буде необхідно. Вони справді дають мені таку можливість.
Ви намагаєтеся змусити Сенат пом'якшити його?
No, I haven't spoken about
Ні, я про це не говорив. У них є законопроект, який залежатиме від мене. Це мій вибір. А вони заощадять багато часу, якщо це станеться. Тож я згоден з цим. Я ще не вирішив. Це дуже сильний законопроект.
it. It's a very strong bill.
Краще санкції на Росію діє лише далекобійна зброя, і Україна вже випробовує її проти ворога. Минулого місяця могло відбутися перше бойове застосування української балістичної ракети. Про це в етері телеканалу «Еспресо» заявив військовий експерт Валентин Бадрак. За його даними, у травні українська балістика подолала 300 кілометрів та знищила російський командний пункт. Бойова частина цієї ракети може сягати 400 кілограмів. Але поки росіяни не відчувають масовані прильоти балістики, вони вже поступово звикають до візитів далекобійних дронів. Нижньогородська область, Кстов, 800 кілометрів до кордонів з Україною. І раптова масштабна пожежа на бітумному заводі «Лукойлу». Підприємство лише нещодавно пройшло модернізацію. Тепер її завершили українські безпілотники.
Дрон прям вот только что на Кстово Лукойл.
Олексій Пасак, 5 канал.
Понад 996 тисяч окупантів покинули поле бою від початку повномасштабного вторгнення. Як звітує Генеральний штаб ЗСУ, напередодні українські захисники відмінусували більше 1100 кремлівських вояків. Сили оборони України поцілили 7 танків і ще десяток бойових броньованих машин ворога. Більше не стрілятимуть по українських містах та селах понад 4 десятки артилерійських систем. Більше не запрацюють 2 засоби ППО супротивника. На російській території збитий ще один літак ворога. До своїх цілей не долетіли більше як 150 безпілотників і 7 крилатих ракет. З бойового завдання в автопарк супротивника не повернулися 150 автомобілів, а також 3 одиниці спеціальної техніки.
Безпілотники атакували <clears throat> хімічний завод «Азот» у російському Новомосковську Тульської області. У ніч на неділю місцеві жителі почули близько десятка вибухів. На підприємстві спалахнула пожежа. Завод «Азот» – це один із найбільших хімпідприємств Росії і флагман ворожої хімічної промисловості. На ньому виробляють аміачну селітру, азотну кислоту, метанол і аргон – речовини, які активно використовуються у військовій промисловості. Вони потрібні для вибухівки, для снарядів і ракетного пального. Завод розташований за 350 кілометрів від кордону з Україною. Місцева влада підтвердила атаку. Запевняють, що займання вже ліквідували, а внаслідок удару є кілька постраждалих.
Короче, в трубу, в пропановскую газовую.
Но у нас там горит завод.
Захисників немає, але вони стають їхнім голосом. Рідні військовополонених і зниклих безвісти воїнів зібралися на мирну акцію. Як сім'ї не опускають руки і продовжують нагадувати про бійців, бачила Марія Дрозд.
Обличчя героїв та державний прапор прикрашають кожну автівку учасників мирної акції. Вони рушають кружляти Києвом не тільки задля своїх рідних, головно – для уваги пересічних.
Вони сигналять, щоб не дати людям забути. Колона автівок проїжджає центром міста, щоб нагадати людям, що не всі захисники вдома.
Наробили шуму на вулицях понад три десятки автівок. Рідні захисників, які зникли безвісти чи перебувають у полоні, влаштували автопробіг. Мета – продемонструвати солідарність із сім'ями зі схожою бідою, а також зберегти пам'ять суспільства про воїнів, які не поряд.
Стараюся всюди приходити, не мовчати, продовжувати підтримувати всіх людей і також і себе.
Брат Оксани Віталій пішов до війська ще у 2014 році. Бачив пекло найгарячіших точок Донеччини. Однак декілька місяців тому зник у Запорізькій області. Жінка зберігає надію і поки що чекає на брата, займається волонтерством, плете сітки для ЗСУ.
Він був відважна і незвичайна людина. Пропав він Запорізький напрямок, пройшов Бахмут, Часовий Яр, Горіхово, всі гарячі точки. І, на жаль, я ж кажу, невеличке маленьке село Степове для нас стало великою бідою.
Підтримують акції та чекають на тата Тимур та Олексій. Батько хлопців – штурмовик 82-ї бригади. Кажуть, стоять не тільки за нього, а й за зниклих побратимів.
Ми тримаємо прапор бригади, там, де є наші хлопці військові, які зникли безвісті вже дуже багато років. Та У нас вже 1,5 року, як зниклий безвісті тато, і ми його теж шукаємо.
Тут заради нашого тата, чоловіка, намагаюся часто ходити, бувати тут, тому що бути голосом наших хлопців, щоб нас не забували.
Життєві потрясіння пережила родина Якубенків. Чоловік Ірини зник на Куп'янському напрямку. Його вже визнали загиблим, але виявилося, що тіло привезли чуже.
Якубенко Олександр Васильович, позивний «Вітер». Ми вже готувалися до похорон, а вже в морзі в Києві з'ясувалося, що це не мого чоловіка привезли, привезли чуже тіло, а де мій чоловік, ніхто досі 20 місяців не знає.
Об'єднані спільним горем на Майдані Незалежності люди тримають портрети з обличчями своїх рідних. Кожен сподівається відповісти на довгоочікуваний дзвінок і на розуміння інших. Вони не можуть їх повернути, але можуть щонайменше надати розголосу.
Щоб нас почули, почули не тільки ті, хто переживає дане горе, але й звичайні люди, тому що це біда спільна, щоб нас почули поза межами країни нашої, міжнародні організації безпосередньо, котрі мають вплив як на обміни полоненими, так, на жаль, і на репатріації наших полеглих героїв.
На цеглинах Майдану родичі розкладають речі зниклих військових. Червоною стрічкою їх об'єднують із портретами власників. З надією побачити в тому спорядженні їх знову. Марія Дрозд, Олексій Іванченков, 5 канал.
Трійцю або ж П'ятдесятницю нині відзначають християни східного обряду. У цей день віряни вшановують єдність Отця, Сина, Святого Духа. У церквах тривають урочисті богослужіння. Люди приходять та освячують букети різнотрав'я. У Свято-Михайлівському монастирі Києва нині перебуває моя колега Софія Фесік. Вона з нами на зв'язку наживо. Тож, Софія, розкажи, будь ласка, який настрій сьогодні, цієї неділі у вірян, про що з ними поспілкувалась?
Вітаю, віряни приходять до церкви у святковому піднесеному настрої із букетиками. Розповідали мені про ті традиції, які є у них в родинах. Здебільшого вони пов'язані якраз безпосередньо із цими букетиками, які вони освячують. Казали, що для них це свято означає, воно несе якесь світло всередині, добро, і вони приходять до церкви помолитися за мир, за своїх рідних, які нині на фронті. Загалом це свято про єдність, воно вшановує єдність Бога у трьох іпостасях, Отця, Сина та Святого Духа, і православні та греко-католики святкують його разом. Відзначається воно на 50-й день після Воскресіння Ісуса Христа, і, відповідно, ще одна його назва – це П'ятдесятниця. За писанням, саме на 50-й день після Великодня учні Ісуса Христа зібралися разом у Єрусалимі, і, як і обіцяв Христос, до них зійшов Святий Дух у вигляді полум'яних язиків.
Тоді, після цієї події, учні отримали змогу говорити різними мовами, і, власне, так і почалась їхня місія нести у світ Слово Боже всьому народові. Коли мешканці міста почули, що відбувається щось дивне, вони пішли подивитися, що ж загалом відбулося. Про цю дивовижну новину їм розповіли апостоли, і за писанням, знову ж таки, чимало людей саме тоді увірували в Ісуса Христа. На трійцю у церквах зазвичай освячують зараз вже букетики різнотрав'я, також називаються зеленими святами, і ми спілкувалися з вірянами, питали, про що для них це свято – зелені свята, або ж трійця, або ж п'ятдесятниця, хто як називає, чому вони приходять до церков та про що думають цього дня. Тож далі почуємо пряму мову.
Для віруючих це дуже такий великий праздник, і ми радуємося, йдемо на літургію, молимося, просимо у Бога, щоб нам дав миру.
Бог, Син і Святий Дух – це його свято, наше православне свято, яке ми святкуємо на український лад сьогодні. Я намагаюся ці дати дотримуватись. Букетик принести додому, хоч зелененьке, бо живемо у квартирі маленькій. Ми переселенці приїхали з Херсонської області. От, то така, хоч маленьке, живеньке щось, щоб було в хаті.
Трійця – це третє свято для нас, тобто після Різдва, після Пасхи. Тому для нас це важливо. Плюс погода налагодилась, дай Бог, буде мир.
Загалом історики припускають, що є декілька версій походження цього свята. Основна з них – це про три іпостасі Бога, а також є думка про те, що саме в цей день Бог створив землю і засіяв її зеленню. Власне, звідси назва «Зелені свята». А інша версія – це те, що у цей день Ісус Христос, Петро та Павло йшли дорогою і присіли відпочити під пишною кроною дерева. І оскільки їх було троє, то назва свята Трійця. Наші предки святкували це свято протягом 6 днів і готувались до нього дуже серйозно. Там було куча ритуалів, традицій. І, наприклад, зараз ми поняття «зелені свята» та «трійця» вживаємо спільно, хоча насправді кажуть про те, що зелені свята мають своє походження, рахують ще від дохристиянських часів. Тоді напередодні свята господині заготовляли лікарські трави, оскільки вважали, що саме цими днями вони мають надзвичайні здібності і допомагають краще лікувати хвороби. Також в ці дні збирали краплі роси і вірили, що вони можуть вилікувати хворі очі. Також, як і у будь-яке інше християнське свято, цього дня є чимало повір'я, що не можна робити, зокрема сваритися, прибирати, займатися хатніми справами, шити, в'язати, займатися рукоділлям загалом. А також цього дня кажуть про те, що не рекомендується працювати на городі, не рекомендується купатися у водоймах та ходити до лісу.
Дата свята не фіксована, вона прив'язана до Великодня, і безпосередньо сьогодні, цього року, вона припадає на 8 червня, і святкуємо ми разом із греко-католиками. У Патріаршому соборі перебуває моя колега і трошки пізніше розповість, як святкують там. Аню, тобі слово.
Ну, от, власне, Софія, дякую тобі. Ми, бачиш, працюємо, незважаючи на свята, але ну як вже сталося. Тому вітаємо всіх українців. Справді дуже світле і дуже живе свято. І далі будемо говорити про те, про що проанонсувала моя колега. Запах свіжої м'яти, зелене гілля в руках і тиша храму, наповнена молитвою. Трійця – одне із найвеличніших свят для християн. День, коли, згідно з Біблією, на апостолів зійшов Святий Дух, народилася церква. І просто зараз із Патріаршого собору саме Української греко-католицької церкви у Києві з нами на зв'язку кореспондентка П'ятого Катерина Чала. Тож, Катю, будь ласка, яка у вас атмосфера, яка ситуація, чи встигли поспілкуватися з вірянами, що кажуть, як настрій?
Біля Патріаршого собору вже збираються люди. Тут відбулося одне богослужіння і просто зараз вже відбувається друге. Люди прийшли святкувати Трійцю, свято триденності Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Деякі називають його Зеленою неділею або П'ятдесятницею, бо святкується воно на 50-й день після Великодня. Ми поспілкувалися із сотрудником собору Воскресіння Господнього, тож давайте послухаємо, що він нам розповів.
Це момент, коли відбулося, коли Ісус вже вознісся на небо, і коли Господь на 50-й день зіслав на апостолів Духа Святого, на апостолів і на Пресвяту Богородицю. І тому це є дуже велике свято, одне з найбільших свят у Церкві Христовій. Це момент, особливий момент, коли ми згадуємо зшестя Святого Духа на апостолів і на Пресвяту Богородицю, тому це свято має надзвичайно велике значення. Найперше, потрібно прийти до церкви, бо в церкві є найбільша молитва, яка служиться, це Божественна літургія. Другий момент, було би дуже добре в цей день приступити до святої сповіді, а опісля до святого причастя. І це найкращий момент, коли можемо відсвяткувати свято зіслання Святого Духа.
Сьогодні тут відбудеться три богослужіння, власне, третє, останнє о 11 годині. Тож кожен встигне принести посвятити свої зелені гілочки. До речі, саме в цей день прийнято святити зелень. Багато людей сьогодні бачили з м'ятою, мелісою, полином. Взагалі, Трійця – це таке світле сімейне свято. В Україні прийнято на цей день плести вінки, прикрашати будинки зеленню і святкувати за великим сімейним столом. Але є і заборони. В цей день не можна лаятися, сваритися, не можна виконувати тяжку працю і робити щось на городі. Аню, тобі слово.
Дякую, дякую, Катю, за інформацію і за ці розповіді. Катерина Чало була з нами на зв'язку. Почули, побачили ми, як святкують, власне, як відзначають цей день у греко-католицькій церкві. Далі йдемо. Свято для кожної дитини. У Михайлівському Золотоверхому монастирі на Трійцю провели благодійний захід. Він об'єднав дітей бійців сил спеціальних операцій, їхні родини та ветеранів російсько-української війни. Для гостей підготували шоу-програму, творчі майстер-класи, виступи українських артистів, подарунки. Більше розповість Діана Шликова.
Вдома доми ясні, ясні, свої, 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 і всі свої.
Вадим долучився до українського війська з перших днів повномасштабного вторгнення. Брав участь в операціях на Донецькому, Запорізькому та Харківському напрямках. Торік під час виконання бойового завдання на Харківщині втратив ногу. Після чого демобілізувався. Нині разом із сім'єю прийшов до Михайлівського Золотоверхого монастиря на благодійний захід. Каже, це допомагає перезавантажитися.
Там розважальне свято, тут і дітям весело, і ми відпочиваємо якби всією ми сім'єю в вихідний день, чому б десь на природі не походити, не активно не повідпочивати, там не побігати. Звісно, це завжди класно відпочивати активно, і чим активніший відпочинок, тим краще і для дітей, і для розуму, ну і для психологічного якогось стану.
Разом із шестирічною дочкою до свята долучився і Владислав. Він ветеран російсько-української війни. Воював на Донецькому та Херсонському напрямках. У 2023-му Владислав зазнав тяжкого поранення на Херсонщині.
Важливо проводити, щоб діти бачили, що об'єднуються ветерани, що є у нас військові, що є у нас війна в країні, що треба об'єднуватись і дякувати військовим за те, що вони зараз на даний момент виконують бойові завдання, коли ми зараз відпочиваємо в далекому тилу в Києві.
Аліна – мати чотирьох дітей. Нині її чоловік служить на одній із найгарячіших ділянок фронту. Каже, що такі зустрічі дають змогу відпочити і здобути підтримку серед родин військових. Адже саме вони розуміють її, як ніхто інший.
Коли роблять такі свята в теперішній час. Враження неймовірні. Побільше б таких було свят.
Як тобі цей захід сподобалось?
Да.
Для дітлахів підготували чимало розваг. Зокрема, тут можна покататися на картингу, пограти у футбол. Облаштували і куточок для творчості з фарбами та олівцями, де кожен може проявити себе.
Основною метою заходу нагадати нашим діткам, що ми пам'ятаємо про них, ми пам'ятаємо про їхніх батьків, які ціною власного життя захищають нас з вами та здобувають мир в Україні. Щоб було весело, щоб діткам було цікаво, щоб вони хоча б трішки відчули дитинство, тому що наразі у зв'язку з агресією Росії, з обстрілами Діти психологічно відчувають на собі таку важку ношу, і ми хотіли б трішки подарувати їм щасливих емоцій, щоб вони забулися трішки, що ми живемо наразі під час війни.
Організатори зазначають, що й надалі планують проводити такі заходи, щоб підтримати дітей військовослужбовців та тих, чиї рідні на щиті. Діана Шликова, Майя Лук'янченко, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Залишайтеся з п'ятим і спокійного нам усім дня.